Привіт, народ, мене звати Tyler Anderson, я представляю студію, яка носить гордо свою назву Geek Journal. І ми знаходимося на Запорізькій книжковій толоці. Щоб ви знали, книжкова толока в Запоріжжі проходить вже другий раз, і ми вирішили подивитись, як же вона проходить, вибачте за тавтологію. Скажіть, будь ласка, вас можна трошки познімати? Доброго дня. Можна вас трошки познімати? Ви знаєте, хто такі гіки?
Кто-кто?
Гіки.
Нет.
Гік. Отак от пишеться, глянь. Гік. Знаєте? А Geek Journal дивитесь?
Нет.
А хто такий Тайлер Андерсон, знаєте?
Кто?
Тайлер Андерсон.
Нет.
Ви добре запам'ятаєте це слово гік. Ви вб'єте його в слові е, Go, верніше в сайті YouTube, вб'єте Geek Journal і там знайдете, знайдете наш канал. Добрий день, можна вас познімати? Вам тут не нудно?
Ні, дуже весело.
Ну, знаєте, просто ми приходили вчора, ви ніби як дрімали. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі гіки?
Ні, не знаю.
Що ви знаєте про гік-культуру?
Нічого не знаю.
Ви читаєте комікси?
Комікси? Ні, не читаю.
Як ви думаєте, комікси це для дітей, мабуть?
Ну, у нас для дітей, а у світі для всіх, для дорослих, мабуть, є у Сполучених Штатах.
Хто такий Тайлер Андерсон, знаєте?
Ні, не знаю.
Що ви знаєте про український YouTube?
Він чимось відрізняється від загального YouTube?
Він відрізняється тим, що він україномовний.
Нічого особливого не знаю.
Доброго дня! Я бачив, ви на нас дивилися. Ви звідки?
З Києва.
Ви спілкуєтесь в Києві російською чи українською?
Українською.
А там більше спілкуються російською чи українською?
А як же українською, звісно.
Угу. Це неправда. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі гіки?
Поняття немає.
Отак.
Розумієте, ну я не можу такі інтерв'ю давати, коли говорять, що це неправда. Ви не маєте права такого говорити.
Я?
Ми, ви нас спитали, ми сказали. А чому це неправда?
Ні, ну ви чесна людина, я вас дуже поважаю, ви молодець.
А що ви стверджуєте, що це неправда? От як ви можете стверджувати? Це ваша особиста думка.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Тим паче, що спілкується, знову ж таки, хто і як. Вадим Карпенко, видавець, як бачите, україномовна література чудово продається.
Вадим Карпенко, я вас бачу вперше, але я вас уже поважаю.
Як ви говорите, що не спілкуєтесь?
Хто такі гіки, ви знаєте?
Ні.
Ви комікси читаєте?
Я їх взагалі роблю навіть, бачите.
Ви ще робите комікси? Можна я вас обійму?
Ну, робив, починав, починав з цього.
Обійму, можна я вас по-дружньому?
Була велика мрія зробити український комікс. Ну, потім, правда, вийшов непоганий український роман. Вчора продали останню книжку з тих, що ми привезли сюди за день, розмили.
Як дорого?
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень.
Пригоди Марка і Харка.
Це ніщо за книжку дев'яносто гривень.
Чудово пішло по Запоріжжю.
Зараз триста гривень книжка коштує.
А ви можете, про козаків українською мовою розлетілося в Запоріжжі. Ну, логічно, правда, нарешті козаки приїхали, добралися до Запоріжжя.
Ви знаєте, що ми... Знаєте? Це просто для туристів.
Оце.
Скажімо, от...
Знаєте, знаєте,
Кажіть далі.
знаєте, що мене ображає в коміксах, тому що я...
З вами цікаво спілкуватися.
Мені це дуже лестить.
Надзвичайно щиро.
Скажіть,
Знаєте, зараз така є тенденція. Якщо хтось робить комікс, то це обов'язково шароварщини. І про всяку машину.
Ось з цього приводу дивіться проект «Українські народні казки». Художник, мій син мистецтвознавець, і ми в костюми вдягаємо звірят в костюми український традиційний, сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Ви класно вписуєте рекламу.
Оце найкраща боротьба проти шароварництва. Розумієте, ну, дитина з маличку знає, що це шляхтич, це купець, це бандюк, це селянин, це козак. Українській більшість, ви скажіть, практично у нас немає ще жанру коміксу. Ми зробили, і от, скажімо, як я дивлюсь на цей малюнок, от можливо він вписується в вашу шароварщину, бо я не дуже задоволений роботою художника.
Неправда. Угу.
Але по змісту і по цьому, по, по, по задуму це було трошки інше.
Ви знаєте, я центральний персонаж цього шоу, а ви щойно своєю харизмою затьмарили мене.
А потім, потім, розумієте,
Мені некомфортно.
ні, ну мені, ну чому? Коли двом, дво, у двох виходить цікава розмова, має бути взаємно комфортно.
Коли ви наступний, коли ви наступний раз приїдете в Запоріжжя?
Знаєте, принцип він-він. Ну, через рік точно на книжкову толоку, а можливо і раніше.
Через рік. Я вам хочу влаштувати побачення через рік без жодної геївщини, просто поспілкуватись. Можна? Через рік, на цьому ж місці.
Звичайно, з задоволенням. Ми дуже любимо спілкуватися з журналістами.
Я до вас прийду.
Щиро, ми вас чекатимемо.
Добре, на, на все добре.
<laughs> Добре, дякую.
Це мужчина бог реклами. Доброго дня. Як торгується?
Як торгується?
Торгується як? Нормально?
Ну, нормально.
Скільки в цьому році вже вторгували?
Питання не дуже коректне. Чому? Тому що оренда тут і оренда на Львові або в Києві дуже
За грошима слідкуйте, бо вкрадуть.
Ну, бачите, у нас є відеокамера, я думаю, що нам допоможе.
Добре, дякую вам. Як вас звати?
Олександр.
Олександр, спасибі вам за інтерв'ю. Олександр. У мене власної таблички немає. Класно. Ой, я вам хоч в кадр влажу. Це ви влаз- влазите в наш кадр. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Тайлер Андерсон?
Нет.
Серйозно? Та ну ви розказуєте. А хто такий Geek Journal, ви знаєте? Хто такі гіки, ви знаєте?
Нет.
Комікси ви читаєте?
Нет.
Це була дуже коротка, але не менш приємна розмова за інші. Спасибі. Поки що з коміксами нам не щастить. Доброго дня, я вам заважаю? Можна взяти вас дуже, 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 дуже коротке інтерв'ю? Не вставайте, ви ж дама.
Да, да, я сейчас. Я
Ви комікси читаєте?
Нет.
Я казав, це було дуже коротке інтерв'ю. Удачі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви читаєте комікси?
Рідко.
Рідко? Які комікси ви вже встигли прочитати?
Один український переглядав, решта не дивлюся.
Що за комікс був?
Я не пам'ятаю про козаків.
Угу. Ви думаєте, у нас тільки про козаків вміють робити?
Ну, наразі тільки такі є в українській, та.
Тільки такі. Як ви думаєте, це нормальна ситуація?
Ні, звичайно, ні.
Хто такі гіки, Geek Journal, ви знаєте? Хто такі гіки, знаєте?
Ні, я цікавлюся українським. А от покажу вам, це таке схоже, але малюнки відображають історичну дійсність.
Тут є картинки. Хто такі гіки тут, не знають. Доброго дня. Ви така колоритна, що мені ж захотілося вас взяти інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Тільки мікрофон говоріть.
Секунду.
Все я зрозумів. У мене є дівчина. У мене правда є дівчина. Все, ви красива, ви прекрасна. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Віра Олеш, Львівщина, місто Соснівка, віце-президент благодійного фонду «Екомилосердя», журналіст, літератор, поетеса.
Здавалося, просто попитав, як вас звати. Скажіть, будь ласка, як вам Запоріжжя?
Чудове місто, козацьке, українське, Хортиця.
Всі так кажуть, хто сюди приїжджають, бо бояться, що поб'ють. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі гіки?
Не знаю.
Ви читали коли-небудь комікси?
Ну, думаю, що можу сказати, що читала.
Що за комікси ви читали?
Я щось там переглядала, назви я не знаю. Тому що я більше цікавлюсь іншою літературою, але я розумію, що має право на життя і комікси.
Просто знаєте, комікси — це насправді така досить серйозна штука, там, де і людей вбивають.
Я знаю, що є зараз комікси в розмаїті на різні теми, знаю, знаю.
І я вас дуже прошу, ви така е, хороша жінка, ви, мабуть, підпишетесь на наш канал, правда? Називається він Geek Journal. Давайте я вам запишу, а ви...
Маєте візитку?
Ні, ми бідні, бідні студенти, у нас мікрофон за п'ять гривень, тому я вам запишу. Що таке YouTube, ви знаєте? Боже, ви, ви здаєтесь дуже розумною людиною. Ну, знаєте, зараз це дуже велика рідкість. От, там, там далі в е, рядок пошуку просто вбиваєте Geek Journal. З журналами нема, ніякого відношення немає, це просто записка. Там такий оранжевий шматочок, е, кружочок, ото ми. Все, дякую вам за інтерв'ю, до побачення. У вас класна зачіска. Можна я її торкнусь?
Якщо не боїтесь, то раптом е, вдарить там яким-небудь струмом.
Чесно, боюсь. Клас! Досить незвичне відчуття, тепер собі таку хочу. Ви знаєте, ми вчора підходили, і от оті от двоє мужчин були в спідницях.
Було таке.
Це в честь чого?
У кожного чоловіка є, в принципі, потаємна мрія хоч раз на, хоч на один день в своєму житті вдягнути спідницю.
Ви одягали спідницю?
Я не буду це коментувати.
Правильно.
Ви таки хочете від мене добитися якихось ознак гомосексуалізму.
Якоїсь прово- провокаційної правди.
Ні, я натурал.
Неправда. Вірите телевізору?
О, звичайно, так. Ну, якщо по телевізору сказали, то да.
Моя бабуся теж так думає. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі гіки?
Хто?
Гіки. Гіг. Я вам продемонструю.
Знаєте? Ну, ні.
Комікси ви читаєте?
А, ні.
Не читаєте комікси? Пора, пора читати комікси. Дивіться, ми представляємо е, YouTube канал, який називається Geek Journal. Надіюсь, ви запам'ятаєте і підпишетесь. Не забудьте покликати свою маму, щоб вона теж підписалась. Що ж у вас, Мацо, я, я не гей.
Ні, ні, мацайте, мацайте, ні.
Коли що можна, так?
Нічого страшного.
Це, це, це безкоштовно?
Мені навіть подобається.
Мабуть, я все-таки припиню, раз вам це подобається. Отже, комікси ви не читаєте.
Я подивлюсь, що це за канал на Ютубі.
Ви почитайте, подивіться обов'язково. Що ви думаєте про YouTube канал, який, про YouTube канал, який ведеться українською?
Вже добре, що вони ведуться українською, а що там далі треба дивитися.
Зна... Скільки україномовних каналів на YouTube ви знаєте?
Е, не рахував.
Значить, нуль.
О, як ви мене загнали в кут.
Як я плану з Київщини на україномовні канали. Хто такий Вова Мільченко, ви знаєте?
Ні, не знаю.
Ніхто не знає, хто такий Вова Мільченко.
Це ви?
Так.
М, дуже приємно. А я Полежака.
Як вас звати?
Полежака. Ось бачите, от, по, от Полежака.
Полежака? Просто Полежака? Артем Полежака.
Це ви продаєте книжку?
Да.
Ви читали Гаррі Поттера прокляте дитя?
Е, ні, не читала.
Не читали? Чому? А ви... Вам соромно, бо ви все-таки читали? А чому від мене тікаєте?
Я не читала.
Чому?
Ну, тому що не встигла ще.
Так він же вийшов давно уже.
Ну, все рівно ще не прочитала.
Ну, можете не читати, тому що книжка гівно.
Боже, це ви такі журналісти, такі, такі слова кажете.
Які слова? Вибачте, вибачте, книжка фекалій. Можна ми з вами знімемо пару кадрів, бо тому що у вас класна шапка.
Давайте, це Садомазепинка. Вона має ім'я Садомазепинка.
Садомазепенко?
Садомазепинка. Мазепинка називається така форма шапки, а садо, бо вона шкіряна.
З кого вона зроблена?
Гадаю, з якоїсь тварини.
З якоїсь тварини вам не було її шкоди?
Я її не робила особисто.
Ви зараз на собі носите труп якоїсь тварини.
Ну, я, може, це москаль.
Якщо москаль, то зробите мені таку ж шапку. Тут якісь освітні книжки, не знаю, що за фігня, щоденник Євгена Чикаленка. Хто такий Євген Чикаленко? Я без поняття. Я зараз хвилююсь власним невіглаством. Як вас звати? Ні, ви дарма заховалися пиріжок, просто хотів побажати вам смачного. Смачного. Все, продовжуйте. Як вас звати?
Руслан Леонидович.
Руслан, прізвище яке? Леонідович?
Да.
В сенсі Леонідович.
Руслан Леонидович.
У вас прізвище Леонідович?
Нет, вы говорите имя, отчество? А, фамилия.
Ні, я кажу.
Жаботинский.
Хто такий Жаботинський, можете мені сказати?
Жаботинский мій тато. Издал книгу «Мой отец Леонид Жаботинский».
Ви робите гроші на славі власного батька?
Нет, я не роблю гроші. Я в данном случае эту книгу, эту книгу презентовал на книжной выставке. Бизнес на книгах — это не заработок. А вы какое издательство? Вы откуда сам?
Ми Geek Journal.
Это что такое?
Geek Journal – це YouTube канал дуже популярний. У нас навіть власні є таке в курсі, да?
А, есть, есть такое, да, я смотрел, да. Отлично, мне нравится, да.
Прекрасно. Я знаю, знаю, ми самі стараємось, там у нас е, ціла студія.
Есть ваша визиточка, можно будет?
Ой, ви знаєте, з собою не взяв, ми так чисто на роботі.
Я запишу ваш телефон.
Класний айфон.
Это я ездил, когда в Америке презентовал на английском книгу. Как вас зовут?
Е, мене звати Тайлер Андерсон. У мене були дуже батьки екстравагантні, я, мабуть, про них теж книжку напишу.
Супер. Та, э, по буквам, пожалуйста.
Е, по літерам. Вам українською, російською чи...
Какой хотите, какой вам, какой вам удобно.
Давайте, давайте. Тут, тут розкладка просто російська, я, я не вмію нею писати. Можна мені українську розкладку вімкнути?
Э, нема здесь. Это какой мне дали, да.
У вас, у вас немає росі...
Какой какой?
української розкладки?
Нема. Есть английская, давайте на английском.
Давайте з того, що є. Ні, ну ви встановіть, а то знаєте, у нас е, в правила поліції ввели, що ну, повинна бути українська розкладка.
На английском проще даже. Установим.
Ви ж обов'язково дивіться наш канал, підписуйтесь, коли що. Ми вас подамо в найкращому світі, тому що ви не робите бізнес на власному батькові.
Я не роблю бизнес на власному батьку. То, что мы проводим двадцать лет подряд на призы Жаботинского турнир, и я вручаю со своих собственных денег, э, да, собственных денег двадцать лет назад книгу я издал год назад.
З власних грошей, не виручених за кошт.
двадцать лет мы проводим турнир на призы Жаботинского. Сейчас мы будем проводить первый турнир в марте месяце уже памяти Жаботинского, всеукраинский, в конце марта в этом прекрасном заведении в Козак Палаце.
И я думаю, что это будет интересно, потому что это будет турнир первый памяти Жаботинского среди взрослых. Так вот,
У вас такий досить великий батько, я вам так скажу.
метр девяносто три рост, да, при жизни был, когда он выступал, сто восемьдесят два килограмма, самый большой вес за историю тяжелой атлетики.
Метр дев'яносто
А вообще Жаботинский первый в мире украинский супертяжеловес, который стал двукратным олимпийским чемпионом. Всего их четыре, четыре в мире.
весь.
Второй — это уже покойный тоже россиянин Василий Алексеев. Третий — это Александр Курлович с Беларуси. И четвертый э, современный Хосе Резан-Заде, который президент Федерации Ирана. Сейчас он уже не выступает, но они поднимают технику по технике Жаботинской. Они гордятся тем, что они поднимают по технике.
Та ви що? І це все українське, розумієте?
Так, батька родом у меня сам, э, малая родина его, это село Успенка Краснопольского района Сумской области. А рідне место, так как они с мамой расписались здесь, это Запорожье.
Запоріжжя.
Да, поэтому это важный момент.
Я пишаюсь ще більше зараз вашого батька.
Поэтому это важный момент. Буквально позавчера мы открыли э, одну из центральных улиц. Э, благодаря тому, что произошел процесс декоммунизации, прошли общественные слушания в мае месяце, и жители города единогласно поддержали идею общественной организации НИКа, это Лидия Кривенко, о переименовании улицы Правды в улицу Жаботинского.
Жаботинського.
Да, позавчера мы открывали мемориальную доску и повесили адресный указатель улица Жаботинского на украинской, английской мове.
Правильно, щоб вже всі знали, що це за людина.
Я непосредственно, Руслан Жаботинский, рекомендую подписаться на канал и регулярно его смотреть, а также смотреть этого прекрасного автора, который у меня брал интервью. Хотел бы теперь вам задать вопрос. Можно?
О, давайте, такого у нас ще не було.
Да, да. Скажите, как давно вы занимаетесь журналистикой? Ну, а вот, те, вот, вот это, это журналистика уже считается.
Журналістикою? А, перший раз.
Первый раз. Великолепно. Как дальше планируете интервью? Кого еще планируете? Сегодня брали.
Кого зловим, того й будемо. От там, наприклад,
Ловить никого не надо. Я, мы ж, вы ж подошли, я ж не, не,
он двоє братів-близнюків, може, у них візьмемо. Здається, нам сказали, що вони теж відомі.
я не знаю, я ж, я ж не сказал, что я ведомый.
Ви не відомий?
Я ж не сказал, что я ведомый.
Нам сказали, там дуже, дуже, дуже відома особистість.
Відомий батько, відомий батько, популярный во всем мире. А я не могу сказать, я дуже відомий. Я в данном случае, ну, не знаю, мы вдвоем тогда ведомые.
Ну, тепер ви відомий.
Раз вы первый раз берете интервью, значит, мы вдвоем ведомые. Но мне, тем не менее, приятно, да, отвечать на те вопросы, которые вы задаете, что самое интересное, очень важные. Потому что на сегодняшний момент то молодое поколение, которое растет на примерах Леонида Ивановича и поднимает штангу. Кстати, члены сборной команды Украины девять человек, четыре мальчика и пять девочек.
Я то сам десять разів віджимаюсь, думаю, мені.
Не отжимание, это же гимнастика, я тоже отжимаюсь десять раз, это важный момент.
І ви десять?
Конечно, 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 да.
Ну все, мені тепер не соромно.
Так вот, мальчики и девочки, девять человек сборной Украины находятся по тяжелой атлетике в Запорожье.
Відпускайте мене.
Где вы працюєте сами?
Ми вдома.
Не-не, еще какая-то дополнительная специальность. Чем на жизнь зарабатываете?
Я вам не скажу, бо мені соромно.
Почему?
Ну, тому що проституція у нас поза законом.
Так вы занимаетесь проституцией?
Ну, буває. Ну, я журналіст, це якби майже тотожне поняття.
А почему проституция?
<laughs> Я жартую просто.
Журналистика — это проституция.
Я просто не хочу. Я просто.
Что, что это за бред?
Я просто інкогніто. Працюю інкогніто, тому я не можу на камеру казати.
Не-не, я не за это спрашиваю. На жизнь себе чем-то вы зарабатываете?
Я вам шепну на вушко.
Ну, великолепно. Я, да, подходил к вам. Правильно понимаю, вы там работаете?
Я працюю так.
Да, ну так это нормально. Нормально, я не помню, помните вы меня, не помните, но я вас...
Я вас не пам'ятаю. Ні, ви не знаєте, так по
Да. Я вас запомнил, я запомнил вас хорошо. Работаете.
Мабуть, за вухами.
Да, потому что у вас эти самые туннели, правильно я говорю?
Вони стали ще більшими.
Ну, не знаю, по размеру надо посмотреть.
Да?
Но обслуживание культурное на высоком уровне, мне это, мне это очень, не, честно я говорю, мне это очень понравилось по той простой причине, что у меня, но обслуживание действительно на высоком уровне.
Я старався, старався. Ну, приходьте до нас, до нас ще, дивіться наш канал, ми, ми вас будемо хороші.
Да, великолепно. Девушка тоже работает.
Ні, вона там не працює, вона працює.
А то, что, а то, что вы отжимаетесь десять раз, это уже большой показатель.
Приймає.
И когда ты...
Я думаю перейти на одинадцять все-таки.
Не, ну я думаю, что это хороший показатель по той простой причине, потому что большинство, которые здесь присутствуют, я думаю, что они даже и раза не отожмутся.
Ні-ні-ні, ще один кадр, давайте ще разочок. Ну куди ви, куди ви? Обіймайте мене, обіймайте. Удачі вам, обіймайте. А що, що, все? Я не встиг. Знімаємо? Прекрасно, все, дякую вам, дякую вам. Мабуть, ви, мабуть, мене не знаєте, але мені все рівно з вами приємно було спілкуватись. Удачі вам. До наступного року! Класні мужики. Хто це був, Юліана? Коти-вояки. Я хочу сфоткатись. Давай, давай, все, я. Давай я з тобою сфотографуюсь. О, все, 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 я роблю отак от. Все, я щез. Ви знаєте, я оце дивлюсь на вас і розумію, що ви хочете, щоб я у вас взяв інтерв'ю. Як вас звати?
А, Звати мене Любомир, представляє видавництво Старого Лева, як завжди.
Я зрозумів, там написано, знаєте, великими літерами. Я заходжу, бац, видавництво Старого. Я хочу сказати, що ваше видавництво є моїм улюбленим. Ні, серйозно, у мене є навіть книжечка, яка називається «Пітер Пен» вашого видавництва.
Дякую, але якщо це і наше видавництво, то воно виходило досить давно, Пітер Пен книга. Так.
Я не часто купляю книжки, як ви знаєте, я збираю просто роками, і коли назбираю, то тоді купляю. Скажіть, будь ласка, ви е, комікси вже коли-небудь будете видавати?
Класичного коміксу ще не було, але є така книга. Книга в стилі коміксу зроблена. Не настільки багато ілюстрацій, як в класичному, але, власне, Пукало Василь – це герой українського коміксу.
Ви Geek Journal канал дивитесь?
Якщо це канал на Ютубі, то ще є кілька шансів, що я його дивитимусь, а телевізора в мене немає.
Правильно робите, там показують одну муть. Якщо ви не проти, я вам запишу назву каналу, щоб ви дивилися і популяризували його в майбутньому.
Добре.
Дайте мені листочок, тому що, знаєте, я вже Жаботинського украв ручку, він навіть не помітив. Ха-ха. Тут торгують дітьми, по-моєму. Це якесь дикарство. Ну нафіг. Розумієте, ми філія Ревізора. Ви дивитесь Ревізор взагалі?
А, да, иногда. Ну, я не смотрю постоянно, но вообще знаю, да, что это.
Нам сказали, що ви куркулі і ви дуже дорого берете за каву.
<laughs> Это неправда.
Це неправда?
Нет.
Сказали, що кава у вас ну так ото.
Нет, это тоже неправда. У нас классный кофе. У нас братья Капрановы. Знаете, кто это? Я думаю, люди знают, кто это. Подходили, у нас есть фотографии, они к нам возвращались. Жаботинский, Жаботинский ж, правильно?
Ви знаєте, я знаю, що такий Жаботинський, я в нього ручку вкрав щойно.
Круто.
І він підписувався просто на моїх цицьках. Я показувати не буду. Скажіть, будь ласка, а нам треба, щоб люди вірили, що у вас нормальна кава. Ми...
Да, хочешь попробовать?
Давайте. А, тільки у нас грошей немає.
Ничего страшного, мы всем. Дело в том, что...
Мене і оператора.
Да, конечно, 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 со сливочками еще лучше.
Така красива. З молоком.
Дело в том, что э, это велокофейня, мы не работаем на какого-то дядю, который нам на, по голове настучит, если мы сделаем бесплатный кофе классным оператором.
Красава.
Это наш новый стартап, поэтому, в принципе, можем позволить себе угостить.
Красава. Ви зараз стали відомими на всю Україну.
Спасибо.
Ну як на всю Україну? вісімсот підписників.
Ну, ничего страшного. У нас тоже четыреста всего лишь в группе.
Я жартую.
Кофе Брибайк, подписывайтесь в Инсте и ВКонтакте.
Правильно. А тепер скажіть, щоб, щоб, ви, щоб люди підписували ще на Geek Journal.
Э, как, как? Kick Journal?
Geek.
А, а, Geek Journal. Подписывайтесь на Geek Journal.
Ну все, чекаємо каву.
Спасибо.
Вам дякую. Комікси — це для дітей.
Ні, ну не для дітей, в мене просто часу вже не вистачає на комікси.
Ви прийшли на книжкову толоку. Це значить, що ви любите читати книжки.
Так.
Я тому і вас і питаю.
Так. Я люблю читати книжки, але зараз в мене виходить читати тільки професійну літературу.
Це яку таку професійну літературу?
Те, що стосується військової психології, кризової психології.
А ким ви працюєте?
Я цивільний психолог, який працює з військовими.
Ну, ви, якщо у вас буде час, то підписуйтесь на наш канал, це було б дуже круто.
Який у вас канал?
Зараз я вам напишу. Ну, бляха, я куштую каву. Пацани не палять, ні, не бачать. Коли що можна сказати всю правду, я куштую, куштую, куштую. Я не те, що люблю без вершків, ну це знаєш, що враховувати, що це кава халявна. Знаєш, хоч деякий заробіток ми на YouTube таки маємо. Хорошо, хорошо. Ця кава серйозно, ну, класна кава, що я можу ще сказати. Зараз вершками скуштую. Ні, пацани, ти знаєш, що врахувати, що це стартап. Круто, толока закінчується. Ви знаєте, мабуть, на цьому закінчимо і ми наше відео. Отакою була Запорізька книжкова толока, не знаю, як вам, а мені вона дико-дико сподобалась, хоч би по тій причині, що я тут був. В кінці кінців тут хороші люди. Нас навіть напоїли безкоштовною кавою, яка була навіть смачна, що мені дико сподобалось. Надію, що наступного року ви будете приїжджати в Запоріжжя і насолоджуватись цим дійством так само, як і я. Ну а поки що, Юліана, Ей, Ілюну! Погнали пить какао. Я хочу додому, я втомився.